З півсотні атак за добу. Нікопольщина під безперервним вогнем ворога. У самому Нікополі під обстрілами працює пологовий будинок. Та кількість породіль, розповідають лікарі, скоротилася вдвічі. Утім, у найскладніші часи на світ з'являються найсильніші люди. Про відважних як лікарів, так і нікопольців в сюжеті Олени Мендалюк.
До появи другої дитини хлопчика готується Вікторія. Породілля з Покровська народжувати приїхала до Нікополя. Жінка ділиться, її не бентежить відлуння вибухів за вікном. Вона рішуча і усміхнена, бо вірить. Тут подбають про неї та сина.
Ні, не страшно. Дуже хотіли другу дитину багато років. І коли зрозуміли, що вагітні, то ну, вирішили народжувати.
Чому саме Нікополь обрали?
Ну, це, по-перше, найближче місце для народження дитини, і тут, ну, доволі непогане і пологове відділення.
Ми обслуговуємо велику територію, тобто у нас народжують жінки і Марганця, і Томаківського району, і Покров, і Покровський район, і весь Нікопольський район.
Раніше тут народжували вдвічі більше пацієнток, проте через напружену безпекову ситуацію майбутні мами полишають прифронтове місто. Тому, зізнаються медики, нині поява кожної дитини як маленьке диво. Під час тривог та самих пологів жінки у безпеці. В лікарні влаштували операційну в укритті.
З початку війни ми почали народжувати в, в сховищі. У нас там організований пологовий зал, палати для жінок з дітьми, територія, де в нас жінки лежать з дітьми без партнерів. Тобто ми запрошуємо завжди на партнерські пологи, ми готові до партнерських пологів. У нас пологова зала, яка може стати операційною.
Нікопольський пологовий – один із небагатьох закладів, який продовжує працювати попри те, що ворог буквально за кілька кілометрів від міста. Тому на вікнах замість скла О С Б, а на фасаді видно сліди від осколків. Снаряди та вибухова хвиля дістали і до цієї будівлі. Нещодавно саме в цих стінах народжувала дружина Руслана.
Все добре, знали, що тут в підвалі все безпечно і все добре.
Не думали, наприклад, до Дніпра поїхати або там, я не знаю, в Кривий Ріг?
Предложения были, но остались тут.
Через постійні масовані атаки росіян до пологового перенесли і гінекологічне відділення.
За рік у нас було рядом чотири прильоти е, возле гінекологічного відділення. Е, вікна, двері, операційна розрушена була, е, палати. Оказує в основному це ургентну допомогу. Це кровотечі, опухолі, це е, вагітні, угроза вагітної, за вагітності, е, ну, всі воспалительні процеси.
Утім, не лише постійні обстріли ускладнюють роботу. Через скорочення фінансування майже сотні представників штату лікарні працюють на нуль сімдесят п'ять ставки.
І враховуючи те, що кількість пологів стала значно менше, щоб отримувати нашу зарплату на ту кількість персоналу, яка у нас є, ми повинні народжувати майже сто дітей в місяць.
Тобто п'ятнадцять тисяч стоїть пологи, тобто майже півтора мільйони ми повинні заробляти. Но на даний час таких, такої кількості пологів у нас немає.
У нас в повному обсязі всі спеціалісти на робочому місці. Так важко, так і психологічно, і морально, і фінансово це важко. Не всі знаходяться постійно в Нікополі, дехто на В П О виїжджають. Але працюємо, ми не можемо кинути своє робоче місце.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.